Доброго дня, наші шановні батьки! Запрошую вас до своєї аудиторії на декілька порад, як треба батькам готувати дитину до дитячого садка. Віддаючи дитину в дитячий садок, батьки чекають, що нарешті у дитини буде багато друзів. Вона буде спілкуватися з однолітками, а професійний підхід вихователя допоможе стати самостійною. Проте в житті відбувається все навпаки. Зазвичай перший день відвідування садка дитина спокійно залишається в групі і навіть махає батькам ручкою. Але в наступний день ситуація ускладнюється. Дитина з самого ранку починає плакати і вередувати, не бажаючи йти в садочок, а іноді буває просто неможливо вмовити його залишитися там. Багато батьків намагаються з'ясувати причини такої поведінки дитини, висловлюють претензії вихователям. Насправді самі батьки винні в такій поведінці дитини. Для того, щоб малюк швидко адаптувався до нової обстановки, батьки якмога раніше підготували його до садочка. Зверніть увагу на домашній режим, що буде у дитячому садку. Гуляйте з ним на дільниці дитячого садка, залучайте до спільної діяльності з іншими дітьми, привчайте малюка до самостійності і доступного для його віку самообслуговування. Розповідайте дитині, що таке дитячий садок. Розповідайте рідним та знайомим у присутності малюка про свою удачу, що ви пишаєтесь своєю дитиною, адже її прийняли до дитячого садка. Учіть дитину гратися. Розробіть разом з дитиною нескладну систему прощальних знаків уваги, так їй буде легше відпустити вас. Пам'ятайте, що до звикання дитини до дитячого садка може знадобитися до півроку. Переконайтеся у тім, що ваш родинний дитячий садок необхідний саме зараз. Познайомтеся з іншими батьками та дітьми. Чим ближче будуть ваші стосунки з вихователями, іншими батьками та їхніми дітьми, тим простіше буде вашій дитині. Приблизно за тиждень до першого відвідування дитячого садка попередьте дитину про це, щоб вона спокійно очікувала. Дитина, яка вміє гратися, легко йде на контакт із будь-яким дорослим. Бажаю вам та вашим діткам легкої та безболісної адаптації. Дякую вам за увагу. До нових зустріч, до побачення!